Доброго вечора, ми з України. Сьогодні четверте жовтня, вівторок. Це підсумки дня Маріуполя. Я вам коротко розповім про те, як живе окуповане місто. Гарні новини, як я і обіцяла, поступають з Херсонського напрямку українсько-російського фронту. І є сподівання, що вже цього тижня ми отримуємо дуже велику і гарну новину. Все це дуже, наші успіхи дуже бісять окупантів, і вони виплескують цю ненависть на українських громадян, які намагаються вирватися з окупації. Сьогодні стало відомо, що справжній фільтраційний табір влаштували росіяни на кордоні з Естонією, на своєму кордоні, і маріупольці в тому числі, які намагалися виїхати з окупованої території через територію Росії в Європу, не можуть цього зробити. Насправді ця новина не дуже новина, бо саме там, на кордоні з Естонією, фільтра-, фільтрація фактично відбувалася з першого дня війни. Як тільки починали виходити з розбомбленого міста перші маріупольці, вони вже потрапляли до дуже ретельної перевірки саме там, на кордоні з Естонією. І ми розповідали одну з таких історій про маріупольського хлопця Влада Шорохова, який пройшов просто дуже важкі випробування, перш ніж зумів вирватися з території Росії у Європу. Тепер от знов поновлення таких жорстких фільтраційних заходів, і ми пов'язуємо це саме з успіхами Збройних сил України на фронті. Подивимося, що буде далі. Дуже тривожно за людей, які зараз намагаються виїхати з Маріуполя будь-яким способом і не мають змоги це зробити. Будемо слідкувати за цією темою, і завтра, сподіваюсь, ми зможемо надати вам більш детальну інформацію щодо того, як саме маріупольці намагаються вирватися з окупації і які вимоги і умови ставлять їм окупанти. Ну а тим часом вони на території Маріуполя дуже поспішають підготуватися хоча б щось до зими. Вже зараз зрозуміло, що е, ті обіцянки, які вони робили влітку щодо тридцяти двох котелень, що вони хотіли запустити в роботу, е, виявилося, що це просто маячня. Е, всі ці кот-, жодна котельня, жодна котельня, підкреслюю, не працює. Вони розповідають для того, щоб якось заспокоїти людей про, то, про тестові режими, але насправді зараз вже жовтень, початок жовтня, і тепла немає, котелень немає, газ вони не отримують. Е, і от, е, щоб якось вирішити проблему, вони почали завозити міні-котельні. Міні-котельні працюють на дизелі, можуть опалювати лише один, максимум два будинки. І вони гудять цілими добово, да, от, у, як, як генератор для того, щоб забезпечити теплом. Я не знаю, в умовах війни і в умовах постійного е, перебоїв з поставками пального, чи зможуть ці котельні працювати взимку, і чи зможе там, я не знаю, п'ятдесят котелень вирішити проблему більше тисячі багатоповерхів, будинків багатоповерхових, а також дитсадки, школи. Ну, дуже серйозна ситуація. Я раджу всім все ж таки намагатися якось вирішити проблему, підготуватися, закупити обігрівачі, якщо немає змоги виїхати. Ще одна система, така ознака кризи – це таджики, яких масово завозять в Маріуполь. Таджикська філія Радіо Свободи розповіла про те, що тисячі таджиків відправляють, будівельні компанії відправляють в Маріуполь відбудовувати місто. Росіяни не можуть впоратися зі своїми ресурсами, бо місто зруйноване. І для того, щоб зробити щось швидко, потрібні дуже колосальні резерви, а їх у Росії нема, нема грошей, бо вони самі е, прекратили фактично поставляти газ в Європу. І все це накопичує проблеми, робить ланцюг проблем, що виявляється, може закінчитися глобальною гуманітарною катастрофою в Маріуполі вже цієї зими. Ну і на, ще одна тема дуже важлива, яку ми сьогодні піднімали, це компанія Метінвест і її підрядні організації. десять таких організацій звернулися до нас, до сайт, з проханням поширити проблемну історію. десять компаній підрядних поставили свої підписи під заяву з зверненням про те, що вони досі не отримали від компанії Метінвест гроші за виконану ними роботу ще у лютому, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми намагалися отримати коментар від компанії Метінвест, тому що ситуація насправді більш складна, ніж вона уявляється. Це десять компаній, які тільки, ну, як то скажуть, набралися хоробрості виступити публічно. Насправді їх набагато більше тих, хто не отримав гроші від Метінвесту. На жаль, ми досі не отримали жодного коментаря, але чекаємо. Ну і на завершення гарна новина. Президент України нагородив званням, присвоїв звання Героя України п'яти командирам, азовцям, морпіхам і Нацгвардії, які захищали Маріуполь, були заблоковані в Азовсталі, потрапили у полон і були звільнені в останній обмін, великий обмін, коли міняли двісті п'ятнадцять чоловік. Вітаю, вітаю наших героїв і вдячна їм за їх роботу, за їх мужність і за їх силу. Віримо в наші Збройні Сили і сподіваємось на швидку перемогу. До зустрічі!